Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Діти, давайте розглянемо малюнок. Це сонечко і хмаринка. А тепер послухайте загадки і спробуйте відгадати, яка про сонечко, а яка про хмаринку. Цілу нічку спочиває, вдень по небу гуляє, дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві, заглядав віконечко. Що це, діти? Сонечко. Сонечко жовтого кольору. Має круглу форму. У сонечка багато промінчиків. Сонечко що робить? Світить, гріє. Сонечко тепле, ласкаве, лагідне, привітне. Послухайте ще загадку. Від нас сонечко закрила і водою напоїла. Так, діти, це хмаринка, хмаринка синього кольору. Бувають ще білі хмаринки, сірі хмаринки, світлі хмаринки та темні хмаринки. Хмаринки нам приносять дощик. А зараз, мої любі малята, я хочу з вами пограти в цікаву гру. Для цього нам потрібна сонечка і хмаринка, виготовлене з картону, та прищіпки жовтого та синього кольору. Малята, чого не вистачає нашому сонечку? Сонечку нашому не вистачає промінчиків. А що не вистачає нашій хмаринці? А хмаринці не вистачає дощику. Давайте разом з вами пограємо. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До побачення!